Всім привіт! Сьогодні на вулиці хороша погода, тому я вирішив нарешті зняти відео продовження до попереднього відео про перші кроки в F P V для початківців. В попередньому відео ми обирали апаратуру керування та вчилися літати на симуляторі. В цьому ж відео я покажу, як під'єднати ось такі от F P V-окуляри до симулятора та зробимо перший політ на реальному дроні. Важливе зауваження: в Україні наразі не можна літати, але оскільки я знаходжусь за кордоном, в Європі, тому я можу здійснювати польоти на вулиці, але перед цим їх треба зареєструвати. Хорошим місцем для польоту може бути квартира, будинок або подвір'я вашого будинку. Але якщо літаєте на подвір'я вашого будинку, краще не злітати вище паркана або вище будинку, щоб не мати проблем. Я польотів на такому, як в мене синевупі, трохи грязному, але нічого страшного, цілком достатньо подвір'я. Навіть в квартирі можна спокійно літати і відточувати свої навики. Взагалі для навчання польотів на даний момент я б не рекомендував брати щось більше ось такого синевупа або трошки більшого з захистом пропелерів, оскільки на більшому дроні вам просто не буде де політати. В квартирі ви не політаєте, а місця для польотів немає. Якщо ви все-таки хочете політати на великому дроні, можете піти на навчання в різні F P V-школи, наприклад, там, наскільки я знаю, є можливість політати на різних полігонах. Тепер давайте перейдемо до підключення F P V-окулярів до симулятора. Для польотів на симуляторі з найбільшою реалістичністю можна використовувати ось такі от F P V-окуляри, F P V-шолом більше, бо більшого розміру сам іде шолом. Або також відеомонітор, але цьому сенсу не бачу, оскільки такий самий монітор у вас на комп'ютері. Для початку нам потрібні окуляри з виходом A V, аудіо-відео, або з виходом H D M I, якщо у вас такі є. Далі нам знадобиться, якщо ви використовуєте окуляри тільки з аудіо-відео виходом, нам знадобиться ось такий перехідник з аналогового сигналу на цифровий, тобто на H D M I. І далі нам знадобиться кабель, щоб це все під'єднати до аудіо-відео входу з окулярів, та кабель H D M I. Далі просто підключаємо H D M I кабель в перехідник, і ще вам обов'язково потрібно на окулярах перейти в режим аудіо-відео, для цього вмикаємо їх. І на Skyzone Cobra Lite V два, наприклад, як в мене, це робиться лівим роликом для скролу. Просто натискається один раз і гортається до режиму аудіо-відео. Після цього можна підключити наші окуляри до комп'ютера і побачити картинку з нього. А далі просто переходимо до симулятора і можемо літати без будь-якої настройки. Перш ніж піти політати, я б хотів розповісти про такий невеликий список речей, які потрібно взяти з собою для комфортного польоту. По-перше, крім дрона, приймача відео та апаратури радіокерування, потрібно взяти хоча б дві запасні батареї, щоб під час того, як ви літаєте на одній, іншу заряджати. Щоб іншу заряджати десь в полі, наприклад, потрібно взяти ще одну батарею. Вона має бути більшого об'єму, вона може не відповідати вимогам дрона, просто ви її підключаєте до зарядки вашої і заряджаєте менший акумулятор.
Це може бути не високотокова батарея для дрона, це може бути батарея з таких от вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я їх, наприклад, взяв свого знайомого, який ремонтує електросамокати, і ці батареї, на жаль, не можна використати для електросамоката, але вони цілком підійдуть, щоб зібрати батарею для підзарядки батарей дрона. Е, також я ще беру таку кишенькову зарядку Toolkit R C M чотири Pocket, якщо не помиляюсь. В неї можна підключити акумулятор будь-який, або через Type-C заряджати, наприклад, і зарядити в полі, наприклад. Навіть від павербанка досить потужно можна зарядити ваші акумулятори. По-друге, обов'язково запасні пропелери, пару упаковок, бо при будь-якому падінні поламається і ви швидко закінчите ваш політ. Я ношу два набори під Cinewhoop та два набори під п'ятидюймовий дрон, який я покажу трошки пізніше. Але можна брати і більше, бажано брати насправді більше. Йдемо далі. Різноманітні кабельні стяжки, ізолента, хомути різні також не завадять. Також можна взяти паяльник, наприклад, якщо у вас є можливість живити його від зовнішнього джерела живлення, то так, так само не завадить паяльник, оскільки в полі часто буває таке, що, наприклад, приймач відпаяється, або відеопередавач, або різні компоненти інші. І не завадить підпаяти це і продовжити ваш політ швидко. Далі я б радив взяти з собою повербанк, декілька різних кабелів, Type-C, microU S B і так далі, залежно, що вам потрібно для зарядки ваших пристроїв. Також я часто з собою беру набір ен ді-фільтрів. Вони потрібні для закріплення на камері дрона, яка йде не як курсова, а яка пишуча, яка записує красиву картинку. І ці ен ді-фільтри, якщо коротко, дозволяють домогтися еф пі ві-шної так званої картинки, цього розмиття по бокам і більшої динамічності. Я насправді ще не до кінця розібрався з настройками камери, але наразі та картинка, яку я отримую з камери дрона, яка не курсова, а пишуча, цілком мене задовільняє. Приклади зйомки відео побачите в кінці відео. Після того, як ви провели в симуляторі не один десяток годин, можна спробувати політати вживу на вашому дроні. Хтось це буде робити в квартирі або на подвір'ї вашого будинку, я ж це буду робити на вулиці, в полі або на якихось локаціях, оскільки не, не знаходжусь в Україні і можу літати, але при реєстрації польотів. Змоделюємо ситуацію. Ви знайшли місце, де політати, і тепер постає питання, а як злетіти? Для початку беремо дрон, прикріплюємо акумулятор, потім обов'язково вмикаємо перше апаратуру радіокерування, якщо у вас проток-, апаратура з протоколом І Л Р С, обов'язково перша апаратура радіокерування, бо не завжди, деколи навіть не знаходить приймач апаратури і апаратура приймач. Тому для початку вмикаємо апаратуру, потім вмикаємо дрон і швидко вмикаємо окуляри, і, і якщо у вас зразу знаходиться картинка, взлітаємо, оскільки відеопередавач на дроні дуже швидко нагрівається, і в польоті, коли ви літаєте, він охолоджується зразу, а перегрів шкодить йому, як ви знаєте. Якщо ваш е, приймач відео, можуть це бути окуляри або відеошолом, або монітор, наприклад, не знайшли картинку з дрона, то для цього потрібно вибрати правильний канал.
Найпростіше це можна зробити, якщо у вас, наприклад, протокол E L R S, є дуже простий спосіб. Заходите, відкриваєте апаратуру вашу, вмикаєте, заходите в вкладку System, там вибираєте Lua Script E L R S, Express E L R S і знаходите V T X адміністратор. Там вибираєте потужність потрібну вам і правильний канал. Наприклад, я використовую А один, оскільки мені найбільш привично на ньому літати. Далі нажимаєте Send V T X, і якщо у вас ввімкнений дрон, всі настройки запишуться на ваш відеопередавач на дроні. Зараз дуже важливий момент. Якщо ви тільки вийшли з симулятора і вас, це ваш перший абсолютно політ, я б радив злітати в режимі Angle, тобто стабілізація. Коли дрон при нахилі, поки ви тримаєте стік, він нахиляється і не крутиться на триста шістдесят градусів. Коли опускаєте, він вирівнюється. Цей режим потрібен для того, щоб ви при першому польоті не розбили дрон, оскільки дуже важко привикнути до справжньої фізики дрона в реальному житті, оскільки симулятор це одне, а реальний дрон це зовсім інше. Симулятор ніколи не зможе передати, ну, ближчим часом, давайте так говорити, не зможе передати реальний політ, тому краще взлітати в режимі Angle. Зараз на екрані з'явиться нарізка відео з моїх польотів з камери, яка пише картинку. І так само додам ще картинку з курсової камери, тобто F P V-камери аналогового сигналу, наприклад. І побачите, які дані О С Д освітлюються і так далі. Попробую якось це скомбінувати, щоб ви бачили і дані О С Д, і більш-менш красиву картинку. Отже, поїхали.